Історичний момент. двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ужгород. Перший склад збірної України, яку на матч проти Угорщини вивів тренер Віктор Прокопенко. Олег Саленко. Одна гра за Україну. Потім виступав за Росію. Сергій Третяк. Два поєдинки в збірній України. Юрій Никифоров. Три гри за Україну. Потім перехід під російський прапор. Сергій Щербаков. Два матчі. Сергій Погодін. Один. Сергій Беженар – двадцять три. Ілля Цимбалар – три гри, після чого грав за Росію. Сергій Ковалець – десять матчів. Чому не співали гімн?
І слів не знала, тому що це все було так швидко і, м, в крайній мірі, швидко і в якійсь мірі ще не зрозуміло, що буде далі.
Олег Лужний – п'ятдесят два поєдинки. Ігор Кутєпов – чотири. Капітан збірної України Юрій Шелепницький.
Я в той час виводив команду «Чорноморець» на футбольне поле в якості капітана команди. Тому тренер, як то кажуть, наш, мій. Я був капітаном в Чорноморці, тому було запропонували, запропонували, я не відказався.
Для Шелепницького це був перший і єдиний матч у збірній України. Окрім яскравих спогадів, у нього залишився перший костюм головної команди. Його береже як рушницю. Це перша емблема Федерації футболу України, напис російською мовою. А сам костюм так взагалі перероблений з форми міланського «Інтера», чию емблему видно на бірці.
Замовлялася форма для «Динамо» Києва в той час. Попросили, неможливо зробити для збірної України цю таку ж форму. Не могли вже зробити, тому що була запущена партія. Але сказали, от є подібні кольори, які би ви хотіли бачити ну, ну, у вашій збірні, тобто жовто-блакитні, є от такі встав, вставочки у, у цьому, у, Інтер, у Мілана з Інтером.
Та що там костюми? Воротар Кутєпов вийшов на історичну подію у формі київського «Динамо», до того ж зі спонсором. Все робилося з величезним поспіхом. Угорці поставили умову грати в Ужгороді, бо близько до їхнього кордону, та прилетіли найсильнішим складом. Угорська преса після цього матчу писала, що вони грали немов удома, адже багато місцевих уболівали за них. Юрію Дунді тоді було дванадцять, він подавав м'ячі.
І десь в цьому районі я десь так стояв біля, та навіть так, бо якраз, якраз в лінії біля вратаря. То
Болбоїв відбирали. Половина з них мала знати угорську, інша – українську.
ці голи забивали збірна Угорщини, три м'ячі, і якраз заді мною була фан-зона України. Ну і трошки я вболівав за Угорщину.
І нічого не можна сказати. І я радувався, коли забивали угорці, але потім я зрозумів, і тренер підказав, що давай не дуже радуватися, бо за тобою фан-зона України і ще по голові дістанеш, так що треба було трошки скромніше.
Ужгородський авангард після того матчу більше ніколи не відчував подібної уваги. Нинішньому поколінню вболівальників важко зрозуміти, як на восьмитисячний стадіон могло зайти одинадцять тисяч глядачів, щоб побачити перший матч збірної України. Але люди тоді в буквальному плані залазили на цей стадіон та на дерева, які знаходяться біля нього. Ось на такому дереві могло сидіти до десяти глядачів, аби тільки побачити цей історичний момент. Ні про яку безпеку чи комфорт в таких умовах мова вже не йде. Наскільки ж люди хотіли потрапити на цю подію, що на деревах висіли по дві години? Як прослизнули зайві тисячі глядачів, знає тодішній директор «Авангарду». Організатори із дозволу міліції додрукували квитків без місць, скільки було потрібно.
Те, что до- дополнительно давали, они были без мест. Были входные билеты, так называемые. У нас в запасе были и билеты, которые а, назначались по местам, но и были входные билеты. На всякий случай такие были. Вот такие билеты мы продали, сколько было, чтобы никого не обидеть, чтобы пришли все.
Ну, а тепер таке не буває. Тоді то було всі, що старі, що молоді, що дітвора, то всі. Там не можна було пройти. Хто де мог повіситися, там висели.
Маючи дуже непогані моменти на старті матчу, українці пропустили три м'ячі.
Прокопенко, по-моєму, після матчу сказав, що для того, щоб грати на рівні збірних, потрібно більше готуватися, да? І більше часу для того, щоб зіграності було в ланках, стандартні положення. Взагалі ми не награвали. Ми вийшли, грали з листа, да? Як буває, ветерани зібрались там, да, і зіграли матч там.
Наприкінці гри, немов би на замовлення, Іван Гецко, який перші кроки у футболі робив на Закарпатті, забив перший гол в історії української збірної. три один на користь гостей.
Він був потрібний дуже цей гол. Люди дуже раділи йому, тому що це був перший гол збірної України. І кажу, от, знаєте, от у людей була така ейфорія все-таки, що самостійна країна має свою збірну, вона зіграла перший поєдинок. Е, така доброзичливість була в людей, не було там агресії. Люди, е, знаєте, от вони очікували дуже-дуже хорошого майбутнього. Вони думали, що ця країна, ну, повинна розвиватися, вона повинна рости, стати в еліту кращих країн Європи. І от така тоді віра була в людей.